Пречиста діва по світі ходила, та й Божого сина в животі носила, та й Божого сина в животі носила. Прийшла вона до міста маленького, великого, надибала вона хлопка богатого, надибала вона хлопка богатого. Ой ти, хлопку, ти господароньку, переночуй мене в своїм будиноньку, переночуй мене в своїм будиноньку. Пішовся хлопко до міста ради, ти як пречисту діву з міста виганяти, як пречисту діву з міста виганяти, з міста виганяти, псами затрови, ти пси діву пізнали, та її не кусали. Пси діву пізнали, та її не кусали. Прийшла вона до міста маленького, надибала вона хлопка бідненького. Ой ти, хлопку, ти господароньку, переночуй мене в своїм будиноньку. Ой, є у мене стара я шопина, що переночує чужа челядина, що переночує чужа челядина. Пробудився хлопко опівночі, над його шопину звізда з неба точе, над його шопину звізда з неба точе, звізда з неба точе, соненько сія, є, а пречиста діва Ісуса Христа має, а пречиста діва Ісуса Христа має. Ой, коби я був знав, що то матір Божа, я би був відпустив своє біле ложе. Я би був відпустив своє біле ложе.